Вітаю, друзі! Ну що, сьогодні черговий випуск Треш Ньюз. Новини, про які варто згадати, але окремий влог їм присвячувати не треба. Тому все разом гамузом про новини, на які не можна дивитися без сльоз, але які викликають регот. Починаємо з того, що ви будете дійсно сміятися, але російські аеропорти знову накрив ковьор. Цей режим на Росії запровадили через прильот невідомих, але дуже-дуже позитивних дронів. Дрони летять по НПЗ, але летять повз ці аеродроми, аеродроми запроваджують ковьор, і ніхто не прилітає, не вилітає. Тисячі представників громадянства, маючи громадянство Росії, застрягають в аеропортах і не можуть нікуди дітися. Зараз це відбулося знову. Ковьор був запроваджений в аеропортах Сочі, Нижньокамська, Казані, Самари, Вологди, Саратова, Калуги. Про все це повідомили в Росавіації. Наприклад, в одній тільки Сочі були затримано понад 50 рейсів на прильот та виліт, в тому числі й закордонні. Особливо це цікаво дивитися напередодні 1 вересня. Росіяни в соцмережах пишуть: а чому це відбувається? Що сталося? Цікаво, чи зможуть вони своїм невеликим дрібним мозком пов'язати те, що відбувається сьогодні, з тим, що почалося навіть не в 14-му році, а те, що почалося 24 лютого 22 року. Щось мені підказує, що ні, тому що в коментарях вони волають про те, що треба відповісти по аеропортах України, хай вони теж не вилітають. Ну, якщо люди дебіли, то вони так і себе і показують. На жаль, інших варіантів тут немає. Друге, і це дуже позитивно. Чистий прибуток Роснефті у першому півріччі 2025 року скоротився більш ніж на 68%. Залишилося 30% від прибутку, який був в минулому році. І 90% позаминулому. Так. Кремль висловлює своє занепокоєння. Каже, що все це через те, що американці, кляті піндоси, як ми пам'ятаємо, тиснуть на ОПЕК+, той дає більше нафти, плюс санкції. Ой, почекайте, а санкції ж не діють. Ми ж пам'ятаємо про це. Чи діють? Може, тому росіяни і просять їх зняти в першу чергу і вписують це постійно в рамку будь-яких перемовин. Ну да, санкції ж на користь. Може ще трохи запровадити? Ну, щоб Роснафта взагалі нічого не отримувала. Але поки що ми спостерігаємо наступний етап. Індія, скоротивши свої закупівлі, обвалює доходи Роснефті ще більше, а й тоді менше грошей на російську війну. А це дуже добре для нас і дуже погано для росіян, бо вони це відчувають. І не тільки через те, що ці гроші не витрачаються на війну, а ще через те, що скорочуються соціальні витрати в Росії. Ну, там же все для фронту, все для кишені. Для чиєї? Кооператива «Озеро».
того ж самого Путіна і його камарілії. Але не лише ця новина на Росії мене відверто здивувала. Знаєте, інколи росіяни вміють просто розірвати мій офігіватор. Тому що в Росії заборонили порно зі священниками. Ні, я не жартую. Чпокати семінаристів вони не заборонили. Це, до речі, дуже часто практикується в російській церкві, і Гундяєв це не дуже засуджує. А от порно заборонили. До речі, священникам ходити до шльондр, займатися розпустою і хрестити ракети вони не забороняють. А закордонне порно заборонило. Особливо їх дратувало, коли чорношкірий священник чпокав там якусь російську модель. Ну, звичайна ситуація, мені здається, але чомусь їх це налякало. До речі, все те, що можна, шльондри, семінарісти, це можна. А порно зі священниками – зузьки. Ну, добре, що хоч монашок не зачепили, порно з монашками можна. З ними можна знімати порно і робити з ними, як завжди, все, що роблять на Росії, навіть групове порно. Це, мабуть, тому, що цю практику в Росії не вважають чимось таким, що викликає подразнення. До речі, мені здається, що зупинятися тільки на цьому не треба. Ще можна заборонити, наприклад, порно з Путіним. А, ні, це ж збочення. Таке збочення ніхто не знімає. Тому нічого дивного. Крокуємо далі. До речі, якщо ви ще не підписалися, не поставили вподобайку, не поширили це відео і не написали свій коментар, то це марно. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. І дякую вам за те, що ви небайдужі і активні. Геніальна відповідь у всіх стандартах казуїстики ми побачили від НАБУ і САП. Після того стало відомо, що НАБУ і САП ведуть розслідування в пов'язанні компанії, яка виробляє так звані «Фламінго» з Міндічем. НАБУ і САП відповіли на численні запити медіа про те, що не здійснюють розслідувань щодо ракети «Фламінго». Так про ракету ніхто ж не запитував. Всі запитують про те, чи є розслідування, чи пов'язан Міндіч з цією компанією Firepoint. І мені здається, що це така, знаєте, можна провести паралель. У відповідь на численні запитання медіа відповідаємо, що НАБУ і САП не здійснюють розслідування щодо цегли, в якої побудована квартира Міндіча. Я вибачаюсь, а прослуховування квартири Міндіча відбулося в рамках зовсім іншої справи. Ну, правильно я розумію? Про цеглу ж нікому не цікаво. То тут так само, але от пауза в врученні підозри Міндічу, Чернишову та іншим дійсно помітна. Цікаво, а що сталося? Це в мене тільки одного таке запитання, чи ще у когось? Ну, побачимо. До речі, Знаєте, інколи мене дивує не лише якісь органи, а вміє здивувати і Володимир Олександрович. Володимир Олександрович здивував потужно і рішуче, вірвавшись у тролейбус, і неочікувано там були люди, які його знімали. Це все було все спонтанно, нічого не підготовлено, все зрозуміло. В тролейбусі були звичайні люди, які кожен день там їздять. Він теж їхав. І мені цікаво, а чому наш лідер був в тролейбусі, а не на лісапеті? І чи це для наступної серії, ну, цього передвиборчого серіалу залишили? До речі, чому він не вигукував «Кортежі! Пільги ваші, дачі!» До речі, на одній з дач живе сам Зеленський. А він же обіцяв її, і чи обіцяти одне, а робити це зовсім інше. Ой, це ближче до виборів, мабуть, буде. Але, знаєте, найсмішніше, що схоже відео я бачив ще і з Кім Чен Іном. Ні-ні, я не порівнюю, хоча костюмчики дуже схожі. І оце викликає багато питань. По-перше, до тих, хто придумав такий піар-ход, а по-друге, на яких довбограїв це розраховано. Тим більше, що це вже все було. Все вже було. До речі, так само було вже заборона проводити будь-які мітинги біля йолки. Пам'ятаєте цю заяву Януковича? Ну от зараз нова історія. Свириденко підписала постанову Кабміну, згідно якої організатори масових урочистих заходів зобов'язані попередньо їх погоджувати з Генштабом ЗСУ. <clears throat> Ну, давайте просто. Я просто хочу побачити, як буде. Ну, я дійсно кажу, у нас країна дуже дремуча, дуже печерна і з архаїчними стандартами. Тому я хочу побачити, як буде виходити погодження Сирського на проведення Київ-Прайду згідно умов. І хто там буде, які там ШПК, яке призначить, кого там з полковників. Я просто хочу на це подивитися. Я хочу відповідальний за проведення, там, наприклад, Сирський за проведення гей-параду, або за проведення фестивалю лівчики без лівчиків. Оце теж, ну, розумієте, ну це ж абсурд. Але якщо без жартів, ну, по-перше, в Україні ніхто не зобов'язаний ні з ким узгоджувати ніякі масові заходи. Згідно закону України, і пані Свириденко, вона вже не стюардеса, яку використовує Єрмак, щоб літати до Сполучених Штатів і брати державний літак. Ні, вона вже прем'єр-міністр, вона повинна це знати. Згідно закону України, ніхто не зобов'язаний, ніхто взагалі нічого узгоджувати з ніякими органами. Просто повідомляти треба про те, що це відбудеться. І все. А от в Росії треба узгоджувати. Мені запитання, а пані Свириденко просто рівняється на досвід росіян? Бо це повний треш. Ну і друге питання. А скажіть, будь ласка, чи знає вона, що під час військового стану заборонені взагалі проведення будь-яких публічних заходів? Хоча всі ми розуміємо. А Бояться просто чергових мітингів з картонками. Але хочу пояснити, коли будуть чергові мітинги з картонками чи без картонок, чи з чимось іншим, ніхто не буде ставити запитання, можна проводити чи ні. Але от владі варто зробити дві речі. По-перше, не провокувати суспільство, бо це треш, те, що було з 12414, і після цього влада не тільки обісралася і поїла свого лайна, а зараз показує, що вона дуже налякана. А ще й негайно, негайно скасувати цю постанову як нікчемну. Бо якщо щось протирічить закону, а прем'єр це підписує, то він показує не лише рівень своєї компетенції, а й рівень тих дебілів, які підготували для неї цю постанову. Я ж розумію, що готували в Офісі президента. Але якщо дебіли підготували, не обов'язково підписувати і виглядати так само ж, як ті, хто готували. Ну, це для пані Свириденко. Хоча людина крокує своїм шляхом і впевнено знає, що вона просто пристосуванець. Розумний, компетентний в деяких питаннях, але пристосуванець. Тому якщо завтра їй скажуть підписати ще щось, підпише. Бо є причини. До речі, є і позитивні новини в нашому житті, дуже інколи смішні. Наприклад, от таке. Двоє українських ветеранів із ампутованими кінцівками переплили в Босфор, а росіянин потонув. От те, що росіянин потонув, доводить два моменти. По-перше, я правий, коли кажу, що росіяни не лайно, вони біосміття, бо лайно не тоне. Він потонув, зрозуміло, але майстри цього заголовку, відверто, їм овації. Це рівень, ну не знаю, 80-й level, як мінімум. От реально брати їх і використовувати. Тому що одночасно є перемога, і нема зради, і є за що порадіти. Одночасно і за українців, і за результат росіянина. Ну, тому що, ну, дійсно ж приємно на це дивитися. До речі, не лише на це приємно дивитися. Коли ми кажемо про те, що у нас в Україні багато чого доброго, це правда. Але є новини, які, ну, скажімо так, тішать не лише в Україні, а й на Росії. І більше того, системністю. От системний підхід у росіян в деяких питаннях просто суперовий. В Забайкалье мать умерла на могиле сына, погибшего на войне. Я взагалі не бачу ніяких проблем в цьому і не бачу ніяких мінусів. Ну, по-перше, в цій новині все позитивно. Загарбник, окупант подох в Україні. Але стає логічне запитання, а нахріна було ростити окупанта цій мамусі? Не став би син окупантом, живі були обидва. До речі, це ще не фінал, там є далі. Там другий син прийшов на могилу і теж помер. Бінго! Просто джекпот! Я вважаю, що кожна родина окупантів повинна повторити. Пам'ятаєте, я так? Можемо повторити. Ну, повторіть, будь ласка, це не важко. Нам це в плюс. Ну і мінус біосміття на цьому світі. Мені здається, що це теж дуже добре. Взагалі, чим більше буде таких новин, тим менше буде новин, які будуть нас Дивувати або дратувати. Наступна треш-новина все ж таки має відношення вже до нас. Відбулася зустріч Єрмака, Умєрова зачеркнуто, закреслено, Кислиці і Віткофа. І тут запитання. Всі знали, що до Сполучених Штатів на зустріч з Віткофом летить Єрмак і Умєров. І щось Умєров кудись зник. Ну, кажуть, що поїхав до родини. Ну, зрозуміло, на Майамщині родині одиноко без нього. До речі, це і пояснює, чому він не присутній навіть на перемовинах, взагалі в інформаційному полі. Ну, а ще пояснює, чому йому відмовили в тому, щоб він став послом в Сполучених Штатах. Злі язики з Сполучених Штатів кажуть, що людині, у якій є американське громадянство, не можна бути послом Сполучених Штатів. Послом Америки десь може бути, ну, наприклад, міністром оборони в Україні може бути, а от бути послом України там не може. Ну, хоча кого це дивує, зараз Зеленський вже зробив послицею, послинею, послиху, я не знаю, як правильно, але цю Стефанішину, пам'ятаєте? Ну ту, яку підозра в корупції перша, зараз ще друга буде, і яка не ходить на суди. Навіть не знаю. А як же пані посол буде повертатися кожен раз зі Сполучених Штатів до України, щоб піти на судове засідання? А, вона буде класти на це. Тоді запитання, а це всім так можна, чи тільки пані Свириденко? До речі, мені здається, це перша історія, коли посла, який має українського чиновника, який має актуальну підозру в корупції, проходить послідство і в суді слухається його справа, не лише він був віце-прем'єром, а вже і послом став. Геніальна історія. Ми крокуємо такими рухами від інструктора по мінету до підозрюваної у корупції в посли. Я бачу, що кадрова політика Володимира Олександровича просто неймовірна. Ну, що сказати? Ну, буває, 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 буває. Знаєте, дивлячись на все це, хочеться запитати тільки про одне. А чи можна менше трешу? Бо буду дуже вдячний за це. Ну, тоді просто і трешу менше, і позитиву більше, а найголовніше, мені було би менше роботи вас розважати. До речі, ще одна новина, остання на сьогодні, але вона дуже смішна. І перед тим, як її озвучити, нагадую ще раз, не забувайте підписуватись, коментувати, поширювати відео і ставити вподобайки. Це і вам корисно, і нам корисно. Дякую, що ви не байдужі і активні. От така новина. І це, мабуть, найсмішніше. Порноботи, так, порноботи змінили взагалі свою модель поведінки. Вони почали, як ви бачите, протягувати політичні гасла.
І не лише, до речі, перейшли на українську, а системно протягують те, що потрібно якимось політичним силам. Тож, зрозуміло, що замовник цих послуг працює вже виключно на українську аудиторію, бо росіяни українську не розуміють. І банально перевів їх в площину політтехнологій. Ну да, вибори, вибори, вибори. Ні-ні-ні. Виборів не буде, ми бачимо, а порноботи працюють. Хтось на це гроші і вважає, що це корисно. Подивимось, подивимось, але ще раз кажу, такий треш відбувається, що хоч плач, хоч смійся. Сподіваюсь, ви отримали інформацію. Далі думайте, що відбувається, і сподіваюсь, що ви не забуваєте підтримувати Збройні Сили України. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє нашої країни. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. Не буде взагалі України. Гуртуємось навколо ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, донатимо на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Не в гаслах, а в реальності. Дякую, що дивилися. Тримаємося, перемагаємо.